Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, останній тиждень постний, останній тиждень витривання, витривання сурового, витривання в своїх постановах, настановах. Ну і всім бажаю цю, цей тиждень дійсно наблизитися до Ісуса, своє серце, власне, зробити, скультивувати, таким зробити, знаєте, щоб земля наша була а, а, готова до зерна доброго, до доброго зерна. І цей тиждень, а, останній, останній тиждень посту, переживаємо максимально глибоко. Глибоко роздумуємо над стражданнями Ісуса Христа, роздумуємо, наскільки прийшлось йому піти заради мене, заради мене, щоб я сьогодні жив вільний, щоб я сьогодні був в свободі, щоб я сьогодні міг проповідувати істину. Бо і до Ісуса проповідували, так, але лже істину, вигадували богів, вигадували різні, різні, різні міфології, релігії, різні, різного роду всього було. І люди також проповідували, але не істину. А завдяки Ісусу я сьогодні можу проповідувати істину. І це є велика, а, великий спадок, який нам дався, але хтось поніс за це велику ціну. Власне, своє життя віддав, і життя віддав не просто віддав, знаєте, легкою смертю помер, а, власне, мученицькою такою смертю помер, а, щоби забрати ці всі гріхи, всі прокляття, взяв на себе, всі хвороби взяв на себе Ісус і поніс їх на хрест. Ну і в цьому тижні будемо а, в цьому ключі розважати. Розважати в ключі хресної дороги. І, звісно, заохочу дивитися зараз різні хресні дороги. Є і на цьому каналі, є і на різних каналах, хто провадить хресні дорозі, щоб більше в цьому тижні роздумувати, власне, над хресною дорогою. А сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, знову вас закликаю. Наслідуйте мене з радістю. Усіх вас прагну вести до мого Сина і вашого Спасителя. Ви несвідомі, що без нього не маєте радості і миру, ні майбутнього, ні вічного життя. Тому, дітоньки, використайте цей час радісної молитви та віддання. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, як нам використовувати цей час радісною молитвою, радісним відданням. Віддання радісне – це означає, що я жертвую свій час, жертвую свої, можливо, фінанси, жертвую свої, ну, в основному це час, так? Час більше коштує за фінанси, але ми цього дехто не розуміє, дехто розуміє, так, що час дорожче коштує, ніж фінанси.
А, а лише просто люди, які не мають фінансів, думають, що е, час нічого не вартує. Але люди, які мають фінанси, розуміють, що час набагато важливіше коштує, ніж фінанси. Бо фінанси е, приходять і уходять, та, а час тільки уходить. Він не приходить. Не, нема поповнення часу. І тому це наш є великий ресурс. І це, власне, про це говорить Марія віддання. Щоб цей тиждень, цей час був для нас радісною молитвою та відданням. Щоб ми це з радістю входили. Навіть коли ми прослуховуємо, роздумуємо над муками Христовими, щоб ми з радістю до цього приступали. Не тому, що хтось мене змусив, не тому, що так треба, не, не тому, що хтось хоче мене змушувати або ще щось, а радісно приступати, радісно йти на літургію, радісно йти на свої молитовні практики, на свою особисту молитву. Власне, радісно приходити, радісно. Марія каже, те, що Ісус пішов, страждав, так, помирав, не треба над ним зараз плакати сьогодні. Бо каже Ісус, не плачте над, над жінками, жінкам каже, не плачте наді мною, а плачте над собою і своїми дітьми. І, власне, ми сьогодні також не маємо плакати е, над тим, що Ісус е, йде на цей хрест. Бо Ісус бере цей хрест, власне, е, з однією ціллю, щоб тебе звільнити, тебе відкупити. І це є істина, якою ми маємо жити. І Він це зробив. Не зробить, так? Цей тиждень нам даний для того, щоб більш пережити цей момент, більш глибоко вдуматись в цей момент. Але Він це вже зробив. Тому радість панує завжди. Радість тої перемоги, яку дарував Ісус. Вона є, вона перемога. І цей тиждень ми згадуємо, власне, чого вартувала ця перемога. І також дає нам до зрозуміння, скільки нам буде вартувати наша перемога, наша особиста перемога. Бо кожен в своєму житті має боротьбу, велику чи невелику, більшу чи меншу, але кожен має боротьбу. Боротьбу з своєю плоттю, з сатаною, з бісами, з шнирями, та, зі звичками. Це все боротьба, це боротьба. І якщо ми дивимося на Ісуса, який пройшов е, вищий рівень боротьби, так, то це нам дає натхнення, дає нам це силу, мотивує нас це і дисциплінує. Бо Ісус нам показує, як треба виходити з будь-якої ситуації. Іти до кінця. Іти до кінця, не здаватися. Іти до смерті, якщо потрібно, але і нести істину. Нести істину.
Тому знову закликаю тебе, Марія каже, наслідуй мене з радістю. Тебе е, прагну вести до мого Сина і твого Спасителя. Ти несвідомий, що без нього не маєш радості і миру, ні майбутнього, ні вічного життя. Без нього взагалі не маєш нічого, так направду. Без Ісуса, е, ну, що маєш? Пусте життя. Заробив, потратив, заробив, витратив, заробив, підняв, потратив, та? Ціле життя, а потім помер і що? Якщо не віриш в Ісуса, якщо не маєш Ісуса, то ти думаєш, після смерті все, кінець. Небитіє, так? Десь пропав. Але потім, направду, так ідеш до пекла просто. І потім цілу вічність ще в пеклі е, шкодуєш за те, що не мав Ісуса. Не мав, не маєш тепер, е, не мав і радості, бо гроші не дають радості. Е, гроші можуть дати тобі тимчасові радості, наркотики, залежності, то-то, то-то, алкоголі, е, е, різного роду жінки, то, і то, і то. Ці такі задоволення плотські, земні, е, навіть їжа, та? Але потім приходить наслідок, ожиріння, приходять різні хвороби, е, ну і смертельні хвороби, так, приходять, е, і погіршується твій стан. І ти в ітозі не маєш ні радості в своєму житті, е, не маєш ні миру, бо ти постійно в стресі, де взяти, щоб дати нову дозу. А даєш нову дозу і думаєш, як спригнути з цього. І постійно, постійно ти крутишся, як, як товста людина, та, яка хоче схуднути. Худну, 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 потім або почав їсти знову, і, і бачиш, що ти, що це не є добре для тебе. Ти бачиш, але не можеш зупинитися. Це не дає тобі радісті. Те задоволення, яке б мало бути від їжі, вже не, не приносить тобі задоволення, бо воно тебе тяготить, тобі приходиться носити та, ці кілограми, і це тебе тяготить, забирає в тебе мир, бо ти постійно роздумаєш, як би позбутися цього. А позбуваєшся, втрачаєш радість, так? Ну, замкнуте коло. Сатана хоче сказати, що це замкнуте коло, яке не можна розірвати, а його розриває Ісус. Ісус розриває це коло. Але Марія каже, не, нема, не будеш мати ні радості, ні миру, ні майбутнього. Ти дивишся в майбутнє, а в твого майбутнього нема. Бо в твоєму майбутньому ти бачиш тільки гірше, гірше і гірше. Політична обстановка, воєнна обстановка, фізична, фізичне самопочуття. Все йде до гіршого, гіршого, гіршого. Немає майбутнього. І, і в ітозі не вічного життя нема. Це взагалі, ну, просто катастрофа. Тому наша ціль Поставити Ісуса на перше місце в нашому житті і далі нести Його до своїх ближніх. Далі, бо ми, якщо не несемо Ісуса ближнім, то ми не ділимося просто, не ділимося свободою. І це також є гріхом. Та, не проповідуєш, то не, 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 не працюєш, не дієш. І це є також такий гріх занедбання, власне. Бо Ісус заохочує, ідіть і проповідуйте, так? А я, а я не хочу, я не маю часу. І тому Марія каже далі. Тому, дітонька, використовуй цей час радісної молитви та віддання. Ось, власне, віддання – це нести Ісуса. Коли ти отримав, ідеш і віддаєш його іншим. Ідеш і віддаєш, віддаєш, але з радістю, не з примусу. І, Марія, дякую тобі, що ти послухав це послання, проаналізував його, подумав над ним і захотів вкорін... його в своє життя впровадити і вкорінитися в цьому посланні і в цьому житті. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.